Всім привіт! Сьогодні у нас 28 червня 2023 рік. Оце у нас сорт яблуні Enterprise, підщепа 62 396. Просто покажу зараз, яка тут загрузка врожаєм. Що тут відбувається. Оце я трошки прийшов отако тупо отако оббиваю, бо в мене нема часу, мені якби не на товарність, все одно це все врожай піде на сік. Я його не маю де реалізувати, то мені по барабану. Мені головне, щоб дерева більш-менш витягували і не зайшли в періодичність. О, то я просто хочу показати, дивіться, яке тут навантаження на сорті Enterprise, бо люди багато кажуть, що сорт Enterprise він не врожайний. Я просто покажу врожай і розкажу, чому ці люди кажуть, що він не врожайний. Ось бачите, яке на верхівці туди заліпило. Сюди що відбувається. От я тут трохи, от бачите, просто проходжу, отак оббиваю. От, я зараз підкажу причину. Отам, бачите, верхівки прямо позагинало. Ось тут, тут, вон туди. Тут во верхівку взагалі зламало. Такий врожай. Ось сюди гілку покажу. Туди вже пішов Red Topaz. Так, на рахунок Enterprise. Дивіться. Так, я, напевно, перейду на ту частину. Звідти лучше видно. Ось тут можете подивитися, як Бекано гарно спрацював цього року. От. Тут вже два рази скосили. От, а сюди вносився Бекано. Так. Дивіться. От я зараз покажу ось тут. Enterprise, він дуже чутливий до борошнистої роси. Ось тут з весни видно, була борошниста роса. Я вніс Анелас, Анелас її придавив, все красота. Ну, от видно, була борошниста. Зараз вже пішли нормальні, здорові пагони, борошнистої немає. Enterprise чутливий до борошнистої, і ця борошниста, вона, коли пошкоджує бруньки, вона не дає нормально розвинутися брунькам і закласти врожай на наступний рік. Тобто, в людей, в яких Enterprise не плодоносить, просто-напросто вони його не захищають від борошнистої роси. Всього-навсього. У мене теж кілька років підряд. Ось спочатку в мене було маточне дерево вдома, я ніби відео зняв, все непогано, гарно. Переніс сюди, кілька років підряд в мене нема врожаю. Ну от тупо не цвіте, не закладаю плодову бруньку. Думаю, та що ж таке, та ж ніби такий класний сорт, все класно. А він без урожаю. Аж попереднього року я попрацював препаратами від Байера, це Flintstars Luna Sensation. Цього року дав Анелас. І красота.
І красота, врожаю повно. От, ну, з цієї сторони не так добре видно. От, ну, врожаю тут достатньо. Тобто гілки, ну, непогано. Я вважаю, непогано. Треба буде знову тако ходити, це все викидати. От, це вже пішов Red Topaz. Отако буду проріджувати. У мене нема часу бавитися з тим всім, тако буде це все робитися. Щоб мені вистачило на живці і не перегрузити дерево, бо, бачите, вже верхівки ламає. Перегрузив, не побачив. От. Отаке. І проблем ніяких з урожаєм немає. Тобто працюйте від борошнистої роси, і все буде у вас добре. Урожай буде потужний. Отак тільки на верхівки подивіться. Ну, тут низом чуть-чуть ще підморозило їх деякі. От, в основному десь от з цього уровня починаються яблука і йдуть туди вище. От так будемо його зараз розвантажувати трохи. Бо це чуть забагато. О, так що, на жаль, трошки такий метод не дуже правильний, але мені нема куди діватися. Якщо я зараз буду бігати, ці всі яблучка проріджувати, ну вибачте, за 10 гривень я їх продавати не буду, мені їх треба за 50 хоча б продавати. А за 50 в мене їх ніхто не купить. Тому, ну, для чого? Для чого заморачуватися? Здати на сік по 2 гривні та й спокій. От. Та й таке. На жаль, з яблуками в Україні ситуація дуже погана. От. Але в кого є збут, хто має хороший збут, може по хорошій ціні збути їх, то кажу, от з Ентерпрайзом є отакий нюанс. Працюйте з весни, початок цвітіння, закінчення цвітіння від борошнистої. Флінстар, Луна Sensation, Анелас, там на ваш вибір. От. І проблем ніяких не буде. Буде у вас тільки ось таке навантаження, не будете знати, куди ті яблука дівати. От. Зараз будемо трохи збивати.